Це будинок на вулиці Отамана Степового в мікрорайоні Лелеківка. Його ремонтують після позавчорашнього буревію. Тут живе багатодітна родина, чоловік з дружиною та четверо дітей. У домі зруйнована покрівля, в дитячій кімнаті впала стеля.
Начався град, мы испугались, конечно, зашли в комнату, и потом начався ливень і сильний вітер. Ми так испугались, сильно дерева почали шататися, і ми побіжали, всі сиділи, плакали.
А тут повністю з потолка вже вода лилася, геть миски не вспівали міняти. Повністю потолок почав падати. Гіпсокартон геть увесь тут і навіть вход перекрив, то ми тільки вспіли матраси забрати із кроваті. То й кровать придавило геть усе. Спочатку глина почала падати на гіпсокартон, а потім уже гіпсокартон. Ну, криша геть повністю все, чердак геть увесь мокрий. То що шифера там живого немає.
Жінка підрахувала, щоб зробити ремонт в цій кімнаті, потрібно 10 тисяч гривень. Щоб замінити покрівлю, купили шиферу на 6 тисяч гривень. Ремонтувати допомагають рідні.
Нема, кидай.
Нема, кидай!
Тільки ж не до кого.
Взагалі планували сьогодні до вечора зробити, тому що якщо дощ буде, то потече вся хата. Не тільки дві кімнати, а буде все. Чоловік робить, син старший і два брата.
За допомогою до міської влади родина не зверталась.
Якщо проведемо аналогію з тими подіями, які трапилися в жовтні 2020 року, то там алгоритм був наступний. Експертними організаціями було проведено обстеження. Далі була складена кошторисна вартість на роботи, які необхідно виконати для відновлення експлуатаційних властивостей будинку, а саме захистити їх від зовнішнього атмосферного впливу, там де вікна поставляти, де зробити дах, це без внутрішніх втручань. І на основі цієї вартості було прийнято рішення, виходячи із тих коштів, які тоді були наявні в міському бюджеті, було видано відсоток відшкодування коштів. Яка буде процедура на сьогоднішній день, ну, мені зараз важко говорити.
Додає, нині визначають вартість робіт у пошкоджених домівках. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.